В Кушугумській і Тернуватській громадах області розпочинається обов'язкова евакуація родин з дітьми. Про це повідомили в прес-службі обласної військової адміністрації. За словами начальника відділу дільничних офіцерів Нацполіції в області Олександра Кривенка, рішення ухвалили через активне застосування ворогом далекобійних дронів та посилення атак на Запорізькому напрямку.
Це про безпеку. Бо в разі погіршення ситуації дуже важко вже забезпечити ці самі евакуаційні заходи. Люди тоді хочуть, а можливості до них дістатися немає. Коли люди затягують евакуацію, це має наслідки і для поліції в цілому. В двадцять п'ятому році у нас завдяки терористичним діям противника було пошкоджено або знищено двадцять вісім службових автомобілів. Завчасна евакуація дає змогу безпечно, маючи певний запас часу і безпечними шляхами виїхати до більш безпечних районів.
Відтак, селища Бойкове, Любицьке та Барвінівка мають евакуювати дванадцять сімей, а селище Кушугум – триста вісімдесят три. За словами директорки обласного департаменту соцзахисту населення Світлани Лисенко, Запоріжжя має достатньо місць для розселення евакуйованих.
Це п'ятдесят точок по місту Запоріжжя, щоб люди могли обрати для себе найзручніше. В ліжкомісцях це складає більше чотирьох тисяч ліжкомісць. Але звертаю вашу увагу, що всі сім'ї будуть розселені в окремих кімнатах. Тобто ми не говоримо про ліжкомісця, ми говоримо про гідні умови в гуртожитках.
Також родини з дітьми можуть евакуюватися до Закарпатської області, повідомила начальниця гуманітарного центру «Проліска» Ірина Мощенко.
Є два гуртожитка, які відремонтовані в цьому році. Перший гуртожиток, він знаходиться в місті Хуст, другий гуртожиток знаходиться в селище Нижні Ворота. Проживання в цих гуртожитках безкоштовне, стільки, скільки потрібно родині. Там буде можливість також дітей до садочків, дітей так, як там садочки працюють, заклади дошкільні працюють. Тобто все там працює і, відповідно, вони зможуть працевлаштуватися і працювати, і далі почати своє нове життя в більш безпечній території.
Поліна Мороз, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.